Мої порожні баночки або розхламлення перед Новим роком. <laughs> Сьогодні я вирішила поєднати перше з другим і заодно показати те, чим я користувалася останні більше ніж півроку, що мені дійсно сподобалось, а що я не буду повторювати, бо навіть не пам'ятаю, наскільки дієвими були ті засоби. Сьогодні покажу лише ті, які дійсно варті своєї уваги, а ті, які не працювали на мені або не зайшли для мене, я не буду займати весь час і показувати їх. Тому, кому цікаво, залишайтеся разом зі мною, будемо робити огляд на ті засоби разом. Для початку, щоб ви розуміли, оцей весь пакет тяжолий, все в порожніх пляшечках. Я вже навіть, якщо чесно, забула, що я їх так збирала, але вже, знаєте, на автоматі, як за звичкою, їх скидала. І, блін, назбиралось реально, <laughs> якщо б я не бачила цього об'єму, багато. Покажу вам поближче, скільки тут всього. Я трішки розклала вже свої ці баночки і скажу вам, що я вже бачу, чим я користувалася і повторювала. Почнемо ми з того, чого найбільше серед усіх цих порожніх пляшечок. Це засоби для волосся. Я все життя відрощую волосся. І от саме цей Olaplex, я так думаю, мені почав цьому допомагати. У мене перестали так ламатися, і дві порожні пляшечки кондиціонера Olaplex, це тут номер 5, гарно працюють на моєму волосі. Я бачу результат, волосся росте, волосся не ламається, волосся в гарному стані. І тому буду купувати далі. Це поклала цей пакет, щоб складати. Це відновлювальний засіб. До речі, в мене от закінчився і треба знову купити, от три баночки. Його залишаєте на волосся, воно працює, я роблю це разом з маскою, потім дійсно волосся в мене реконструюється, відновлюється, і я люблю, що тут казати, тут видно по баночкам цим. Це нульовочка. Це маски, вони в меншому такому форматі, ніж кондиціонер, але я люблю. До речі, шампунь від Olaplex я не купую, оскільки взагалі дорогі шампуні не купую, тому що я не бачу в цьому смислу, для чого, оскільки функція головна шампуню – це очистити волосся. Цей засіб під номером 9, він іде як термозахист, і, якщо чесно, от саме його я більше купувати не буду, тому що я не бачу, як він працює. В мене вже з'явився інший улюбленець, тому цей продукт я вже більше повторювати не буду. Також знову для волосся це всім вам, напевно, відомий тонік розмариновий від Weleda. Його втираєте в шкіру голови, лишаєте на ніч. Я ним користувалася і ранком, і ввечері, воно не жирнить кожу, і я думаю, що також завдячуючи цьому, в мене волосся нарешті почало рости. Я цьому просто Дуже щаслива. Наступне, знову ж таки, покажу вам улюблену свою міцелярну воду. І, в принципі, по цим баночкам також це можна <laughs> побачити. Це три, вже четвертою користуюся. Для мене особисто найкраща міцелярна вода, не сушить шкіру, не щипає очі, ідеально для мене змиває макіяж. І тому я вже навіть більше не експериментую, до речі. Це любов моя Біодерма і саме рожева версія. Також від Біодерма мій улюблений гель. Його вистачає дуже і дуже надовго. І я вже купила нову баночку, вона в мене у ванні, і далі буду купувати. Мені, якщо чесно, вже набридло трошки експериментувати. Пінка для обличчя, якими я користувалася, і із них я можу виділити, найбільше мені подобається оця Біленда Еко Сорбет. І я от з пінками чогось експериментую. Іноді я не можу цю знайти, купую якусь іншу і все одно повертаюся до неї. Для мене особисто чогось мені більше подобається. Ця від Lirene не сподобалась, Bee Beauty взагалі. Оця Dermatic, якщо я не помиляюся, вона, здається, мені була ніжною і приємно пахла. От її я навіть трошки запам'ятала. Тонік від The Ordinary я більше купувати не буду. Це, до речі, вже моя друга баночка. Колись я пару років назад нею користувалася, і тоді чогось мені сподобалось. Зараз я просто мріяла, щоб скоріше воно закінчилося. Було, якщо чесно, шкода все ж таки просто його виливати і переставати користуватися. Тому довикористовувала, зрозуміла, що більше я не куплю, оскільки він мою шкіру сушить. І знаєте, якщо є якесь мінімальне подразнення, він просто шалено пече. І я не бачила ніякого результату, крім того, що він мене пік. <laughs> І все, в принципі. Тобто це те, що я особисто для себе таке розчарування чогось вже стало. Хоча знаю, що по відгукам іншим дівчаткам він пасує. Напишіть, до речі, як вам, хто користувався. Зараз, якщо чесно, дивлюсь і навіть не розумію, що вам сказати, бо мало з чого я пам'ятаю. До речі, ще одним моїм таким розчаруванням стало Yves Rocher шампунь. Я взяла, спеціально попросила для жирної шкіри голови. Мені дали, я взагалі не побачила ніякої дії, як простий звичайний шампунь миє, так і цей. Купувала, до речі, дві банки, напевно, ту я вже викинула, але не про що. Одна з моїх улюблених тоналок – це Lumene CC крем. Я вже її купила іншу. Номер у мене 1,5 Fair. Подобається ніжна, CC-шки люблю взагалі, щоб вони не плотні були, не маскою лягали. То, знаєте, тут трошки так різнобой почала говорити, але, думаю, ви зрозумієте. Тому оцю тоналочку я раджу. Ну, не попала. <laughs> Ретинол від The Ordinary. І я його, на жаль, купила знову, але він мені не подобається, як пахне, вже довикористовую, це вже пуста баночка. Більше я точно і саме ретинол від цієї фірми брати не буду, буду користуватися, пробувати якісь шукати іншу альтернативу, бо мені не подобається, як він пахне. Він має запах, він Ну, він вонючий мені. Не знаю, можливо, всі ретиноли такі. Я, якщо чесно, інших фірм не користувалась, тому так. Пам'ятаю оцей засіб, я користувалася ним літом, це від Fedua. І він дуже смачно пах, був легенький і реально зволожував. Мені подобається. До речі, бачите, я вам сама хотіла його повторити, але забула. І зараз сама для себе роблю скрін для того, щоб купити його ще. От бачите, деякі засоби навіть не пам'ятаю, дію, чи вони працювали чи ні, а от інші прям знаю, що був результат. Колаген з гіалуронкою від Farmstay, великий об'єм. І я пам'ятаю, що 4 роки назад я ним користувалася, і тоді він мені подобався. А зараз, саме тому, в принципі, коли я побачила його, я купила. А зараз, знову ж таки, чи то вже шкіра за 4 роки змінилася і хоче щось іншого, знаєте, такого нормального зволоження. Він зараз для мене був невідчутний, я намазалась і взагалі не бачила ніякого результату, і не було відчуття, що воно мені щось зволожило, тому більше купувати не буду. Ці дві туші Sky High від Maybelline мені подобаються, навіть дивлюсь дві, і в мене третя вже я її купила. Мені подобається, що тут колір бургунді, але наступну я буду шукати в якихось інших фірмах, оскільки от зараз третю я таку купила, і розумію, що вона якось дуже сильно швидко не засихає, а загустіває. І в мене особисто вії вони злипаються і погано воно лягає. Купувала лише заради цього кольору бургунді. Якщо я знайду іншу туш в такому ж кольорі, я буду купувати іншу і, скоріш за все, вже не повернусь. Колись мої улюблені олівчики для стрілочок, це був Eveline Verite, а зараз знайшла для себе інший від Catrice, здається, тому я більше їх не купую, саме ці. Про міцелярку, знову ж таки, бачу, що я користувалася від Yves Rocher міцелярка, і вона мені щипала очі і не подобалась. Бачите, я все ж таки експериментувала теж з міцеляркою. Який засіб, який я не знаю. Знаєте, ось так береш засіб, і ти не пам'ятаєш, чи ти взагалі його купувала, і як він тобі був тут з SPF 50 ніацинамід. Я не пам'ятаю його дії, значить, не було нічого такого серйозного. Засіб від Dr. Skin – це олійка, чайне дерево, і воно реально настільки, його мені вистачало, напевно, на років 2, оскільки його дуже-дуже трошки треба користуватися, і коли якісь є висипання на шкірі, ідеально просто підсушувало і за ніч знімало запалення. В принципі, класно працювало. Це такий бустер.
Я напишу в інфобоксі або під відео в описі всі засоби, які просто для мене особисто були найкращі, топові і які я буду повторювати. Непоганий тональний засіб від Paese, колаген, але чи буду я його повторювати, маючи альтернативу від Lumene, скоріш за все, ні. Тонер з АХ, БХ і вітаміном С від COSRX мені, до речі, сподобався, бо, як я кажу, деякі засоби береш і ти не пам'ятаєш взагалі, що ти їх купувала і як вони діяли. А це я пам'ятаю, що мені сподобався. І, в принципі, напевно, якщо я десь побачу його, то також його візьму. Ще один тональний засіб від Maybelline Fit Me. Купувати більше не буду, бо він мені підкреслює всі пори і мені не підходить. Серум від Kerastase. Пам'ятаю, що він класно пахнув, але якогось вау-ефекту або взагалі ефекту я не бачила, тому цей засіб я повторювати більше не буду. Є розчарування просто туш від Metamorphose, від Yves Rocher, якщо я не помиляюся. Да. Воно мені в адвент-календарі, я в тому році замовила його, і попалася настільки, я навіть нею толком не користувалася, бо тут жахлива просто кісточка і густюща туш, яка одразу склеювала вії, і не, ну, був просто жах. І я пробувала, я давала їй другий, третій, десятий шанс. Так я не розпробувала, тому майже повну я її просто викинула. Ця туш колись мені любилася від L'Oreal, червона, прям була вау, але зараз для себе я знайшла кращі варіанти, тому, скоріш за все, більше її повторювати не буду. От зараз стою і думаю, блін, половину я взагалі нічого не пам'ятаю. А, згадала. Оце згадала. І оце я зараз виберу саме те, що мені сподобалось, те, що я повторюю, те, що я знаю, що класне. Тут в мене, знаєте, або вау, або розчарування повне. Мій улюблений кривавий пілінг від The Ordinary, який я, як виявилося, наносила неправильно. Вчора була в косметолога, і ми так почали говорити за кислотні пілінги, за пілінги взагалі. І вона сказала, запитала мене, як часто я ним користуюся. Я сказала, що раз в тиждень наношу на 10-15 хвилин. А вона сказала, що для моєї шкіри, в мене суха, тоненька шкіра, вікова, <laughs> що вже тут скривати, то вона сказала, що мені треба раз в 2 тижні наносити і не більше, ніж на 5 хвилин, тому що кривавий пілінг в своєму складі мають такі кислоти, які сушать шкіру потім. Це хорошо працює на більш жирній шкірі, в кого є акне, в кого розширені сильно пори, воно підсушує і гарно тоді працює. Тоді можна і раз в тиждень. А для мене сказала, якщо подобається, можеш продовжувати. Я, в принципі, і буду ним продовжувати, я купила вже новенький. Але буду користуватися вже так, як порадила косметолог. CC крем від Dr. Hedison, який я Чогось не можу знайти, і я його реально дуже і дуже люблю. Я коли користувалася, і, наприклад, напевно, якщо я знайду, то куплю одразу два, тому що він підсвічує шкіру обличчя і дуже-дуже-дуже класно. Навіть для мене це на першому місці, чим тональний засіб від CC Крем від Lumene. Але, на жаль, я його не могла на мейкапі, наприклад, знайти, його постійно немає в наявності. CC Крем від Dr. Hedison Natural Skin в мене. Це я сама так для себе, знаєте, ще знімаю, щоб я потім передивилася і купила. Моє розчарування CC крем від Erborian. Я взагалі знаю, хочу зараз спробувати Erborian BB крем, але чого моє розчарування, бо я взяла, він просто коричневого кольору. Класна текстура, класно працює, класно лягає, але він на мене просто, як, знаєте, ніби я афроамериканка. Просто така оранжево-чорна роблюся. Тому так, знайшла свій улюблений крем від Weleda, який я повторюю, я вже не знаю, який раз, якщо чесно. Тут бачу, що в мене тільки одна баночка, напевно, інші я просто викидала, або ж його хватає надовго. Вже замовила інший, в мене є. І це Skin Food Light. Ідеально, в кого сухі руки, наносити на ніч на шкіру обличчя. Це просто незамінний особисто для мене засіб. Обожнюю і купувати буду просто роками, 100%. Багато засобами я користувалася, от ніацинаміди, але бачите, наскільки важливо, коли щоб засіб дійсно працював, і ти бачиш цей ефект. В мене все менше і менше залишається цих баночок, чому я тішуся, а більше тішуся тому, що я його зараз викину і очищу це місце. Не люблю збирати і, можливо, на наступні рази буду робити це там раз в 3 місяці такі огляд на порожні баночки, що мені зайшло, а що ні. Гель для душу від Tesori. Я взагалі не люблю гелі для душу, оскільки вони мені чогось сушать шкіру. Тобто відчуття після цього хочеться мені намазатись і зволожити шкіру, але тут смачно воно пахне, воно вилилось мені на руку. Тому так, пудра від Eveline Wonder Match з рисова була в мене реально дуже-дуже довго. Слава Богу, закінчилася. Я зараз знайшла для себе кращу набагато альтернативну, це пудра від Hourglass, яку я просто обожнюю, вона з блюр-ефектом. Це така бюджетна, непогана для волосся від Brae масло, яке я не побачила ефекту, крім того, що воно гарно пахло. Від Yves Rocher брала цілу серію Lift Pro Collagen, і я не побачила нічого. Тобто Просто як крем, якогось максимального зволоження або ще чогось я не побачила, якщо чесно, навіть я не пам'ятаю, як він працював, а це щось, да. І значить, олійка від нам, я дивлюся, що вона не закінчена, бачите? Я думаю, чого вона тут знаходиться. Це база під макіяж, який мені дуже не подобається запах, він просто запах, знаєте, як в старої бабушки. Колись були такі помади, вони такий запах мали. І я зрозуміла, що я нею користувалася, бо ж треба було довикористати, але не втрималась, думаю, для чого мені себе мучити, якщо тобі настільки не подобається цей запах, і коли ти наносиш, тобі не подобається. Ладно, бо якщо, знаєте, запах поганий, але ефект класний. А тут і запах, і ефекта особливо не бачиш, тому от менше, ніж половина <laughs> лишилося, і вона в смітнику. Помада від L'Oreal, яка мені колись дуже сильно подобалась. Зараз я знову ж таки знайшла для себе альтернативи, тому я взагалі, в принципі, зараз останнім часом помадами не користуюсь, тільки олівчиками і бальзамчиками. Тому, скоріш за все, більше не куплю. І на кінець лишився ще один засіб, який я вже купила, замовила новий. Навіть два креми в мене. Один на запас, а другим вже користуюся. Це від Dr. Althea 345. Він нереально класно зволожує, і це, як, знаєте, як той Weleda, і цей засіб, який я буду користуватися і купувати ще і ще, оскільки він дає саме те, чого я очікую. Це зволоження, це природне сяєння, це насичення шкіри обличчя. І я люблю цей засіб і готова його купувати ще і ще. Нарешті я зняла це відео, огляд на порожні пляшечки, і тепер я можу спокійною душею їх викинути. І сподіваюсь, вам щось було корисне з цього. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат відео. І, можливо, щось треба змінити, щось ви мені порадили. Я відкрита до будь-яких змін. Всім дякую за увагу і пока-пока. Все.